Поруч з таким парком чудовим у нас продається будинок. 20 хвилин пішки або 5 хвилин на автомобілі, і ви можете тут відпочивати. Природа, краса, безпека. Як романтично. Прям супер, супер, супер. Давайте ще з цієї сторони ближче підійдемо. Воно просто супер, дивіться, класно. Дуже мальовнича, класна місцевість. Вам тут сподобається відпочивати. Якщо ви любите природу, це місце для вас. І будинок поруч – це те, що вам саме і треба. На сьогодні сонячно, така от красота.